Слава Україні! За ухилення від мобілізації та втечу з країни у столиці просять вісімнадцять тисяч доларів. Посадовиця Держгеокадастру роздавала землю на Волині. Нацгвардійці Хмельницького здали п'ятнадцять літрів плазми для виготовлення ліків. Про це та інше далі у випуску. Коронавірус набирає обертів. Згідно з оприлюдненої статистики, кількість хворих зростає. Так, масковий режим вже запровадили у Центральній міській клінічній лікарні на Івано-Франківщині. Раніше до таких заходів вдалися на Рівненщині. Фахівці Служби безпеки України заблокували схеми ухилення від мобілізації. Фігурантів затримано у Києві, на Волині, Одесі, Рівненщині та у Львові. За гроші ділки оформлювали військовозобов'язаним фіктивні документи для зняття з військового обліку та перенаправляли їх за кордон поза пунктами пропуску. Найдорожче за незаконну втечу брали у столиці – вісімнадцять тисяч доларів. В Одесі двоє знайомих хотіли переправити до сусідньої країни сорокашестирічного чоловіка за сім тисяч п'ятсот доларів. Найменше за такі послуги правили у Львові – чотири тисячі доларів за зняття з розшуку та вплив на працівників В Л К. Наразі всіх фігурантів затримано, їм загрожує до десяти років позбавлення волі. Посадовицю обласного управління Держгеокадастру підозрюють у зловживанні владою, щоправда, на попередньому місці роботи у структурі на Волині. За інформацією слідства, посадовиця допомогла незаконно приватизувати гектар землі у заказнику Гнідавське болото. Оборудка була організована ще у дві тисячі сімнадцятому році, тоді підозрювана обіймала посаду заступниці керівника Волинського управління. З інформації Д Б Р відомо також, що власник ділянки буквально напередодні написав заяву про виділення згаданої площі йому у власність. Згодом землю перепродали мешканцеві Львівщині майже за шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Встановлено, що кінцевий власник вже володіє тридцятьма дев'ятьма подібними наділами, отриманими за аналогічною схемою. Дії чиновниці завдали державі збитків на понад шістсот тисяч гривень. Вони не лише наш захист, а й благодійники. Військовослужбовці Хмельницького підрозділу Національної гвардії України стали донорами плазми. Хтось із них лише вперше став донором, хтось є постійним відвідувачем біофармаплазма. Кожен з них переконаний сьогодні, кожне українське життя надважливе, тому необхідно долучатися до таких ініціатив, які покликані рятувати. І тут мова не лише про військових, а й про цивільних. Загалом гвардійці цього разу здали понад п'ятнадцять літрів плазми крові. Кожна крапля, зібрана цього дня, стала краплею великої надії для тих, хто бореться за життя у лікарняних палатах.
Майже півмільйона гривень виманили шахраї у мешканки Хмельницького району. За вже відомою схемою жінка отримала дзвінок від псевдопрацівника банку, який повідомив, що з її рахунку хтось намагається зняти кошти. Аби убезпечити заощадження, аферист запропонував здійснити декілька фінансових операцій. Виконавши всі інструкції, п'ятдесятишестирічна жінка втратила чотириста шістдесят тисяч гривень. За цим фактом працівники поліції відкрили кримінальне провадження. Також вкотре нагадуємо вам, не повідомляйте персональні дані банківських карток третім особам. Будьте пильними та в разі сумнівних дзвінків звертайтеся у відділення банку, аби захистити свої заощадження. тридцять п'ять днів оборони Торецька. Документальну стрічку, присвячену мужності бійців штурмової бригади Нацполіції «Лють», презентували у Хмельницькому. На показ завітали представники Національної поліції, Де Ес Ен Ес, військових підрозділів, обласної та міської влади, а також громадськість. Атмосфера в залі об'єднала тих, хто щодня стоїть на захисті держави, і тих, хто підтримує захисників у тилу. Детальніше про кінострічку та емоції, що вирували в залі, розкажемо вам у підсумковому випуску новин. У Хмельницькому відбудеться автопробіг до Дня зниклих безвісти. тридцять першого серпня об одинадцятій нуль нуль біля дитячого горища, що на проспекті Миру дев'яносто дев'ять дріб сто один, зберуться усі учасники. О дванадцятій розпочнеться автопробіг. Фініш на Майдані Незалежності. Організатори зазначають, що автопробіг покликаний нагадати, що тисячі захисників досі не вдома. Тисячі родин чекають на обійми. Форма реєстрації, маршрут та правила руху в колоні доступні за посиланням, яке ви зможете знайти також і у телеграм-каналі Першого Подільського. Тож скануйте ку ар-код, який бачите на своїх екранах, та долучайтесь. На цю мить у мене все, однак вже у наступному випуску буде чергова порція перевіреної та оновленої інформації. Тож не пропустіть.